Доброго вечора, ми з України.
Привіт, друзі! Офіційні спікери Кремля з початку війни в Україні декілька разів абсолютно заперечували можливість мобілізації в РФ і переконували своє населення, що все йде за планом. Відсутність швидких перемог на Донбасі в квітні та в травні спровокувала серед ура-патріотів заклики щодо потреби в загальній мобілізації, але офіційні особи в травні продовжували наполягати на відсутності передумов для таких заходів. Отже, раптове проголошення Путіним часткової мобілізації стало несподіванкою не лише для одурманеного пропагандою населення, але й для наближених до влади чиновників. Це вчергове довело нікчемність їхніх попередніх публічних заяв. Згідно історичних паралелей за попередніми своїми мобілізаціями, населення РФ має готуватися до краху своєї недоімперії. Таким чином, мобілізація може бути ефективною лише за умови захисної війни, коли громадяни усвідомлюють екзистенційну потребу битися з ворогом до останнього, а мобілізація на зовнішню агресію без відповідної внутрішньої мотивації бійців неминуче призводить до краху. Отже, російське населення, якому півроку на диванах розповідали про героїчні геройства професійної армії, високоточність космічних військ та кількаразове знищення всіх неонацистів згідно історичних паралелей, має готуватися до краху своєї недоімперії. І початок цієї чергової катастрофи здійснив Путін своїм указом про часткову мобілізацію. Дякую за увагу, підписуйтесь на наш канал, до зустрічі!